Всім привіт! Вже більше місяця, як настала осінь, і я зрозуміла, що до цього часу моя кімната досі не задекорована під якусь нору під деревом, там, де дуже багато жолудів, листиків, ну ось таке. Хоч я вже і зробила дуже багато декору своїми руками, мені все одно чогось не вистачає. І сьогодні я поїду у торгівельний центр в Sinsay скуповувати майже весь осінній декор, який в них там є. Тож приємного перегляду, буде дуже цікаво. Маршрут побудований до Sinsay. <laughs> Давайте один, два, три. Я в магазині. І зараз буде моє улюблене відчуття, коли ти дивишся це, це, те, те, і ти тобі і то, і то, і хочеться. Тобі все хочеться. О, це той самий відділ. Кружечки, свічечки, дуже гарні баночки. Я побачила дуже гарний плед з гарбузиками, але там одразу в наборі йде два. А мені не потрібно два пледи. Я беру таку подушку грибочок. Я остаточно беру такий віночок. Подивіться, які гарні свічечки. Особисто мені дуже сподобалась ось ця. Мою увагу привернула ось ця скляночка, ось ця чашка з гарбузиком. Вона мені дуже подобається, тож я її беру. Ось так поки виглядає наша корзина, а це наші речі. Ми наче все взяли, ну хоча ні, брешу, не все. Я дуже хотіла взяти якийсь пледик собі на ліжко, тому що я дуже гарні осінні подушки по типу грибочка чи тиковки взяла, а от пледа помаранчевого такого осіннього в мене немає, тому що цей тут, це не два пледа, я помилилась, це один великий, і він коштує вісімсот п'ятдесят дев'ять, ну якось не, трошки невигодно. І я хочу ще десь походити, ще подивитись по різним магазинам біля дому, щоб по магазинчиках подивитись, чи є такі осінні пледи, тому що одна з моїх цілей не завершилась. Ідемо на касу. Це вже новорічне, але дуже милий котик. Ура! Я щаслива!
Просто ви туди заходили, у мене такий козирний тільки третій, третій.
Все, ми приїхали додому, купили мені нові речі, я зараз в них, і купили, звичайно ж, декор. До речі, гарна новина. Щодо пледику. <clears throat> Один секунду. О, один секунду. <laughs> Це наш пледик з, з дивана на кухні. І на деякий час на осінь мені дозволили його взяти до себе в кімнату на ліжко. Ой, тож... Ой, ой, ой. Тож, пробл... Тож проблема вирішена. Давайте підсумуємо те, що ми купили. Ми купили на ліжко подушку грибочок, подушку гарбузик, такий дуже гарний віночок мені на двері, таку дуже гарну скляночку, чашечку та таку свічку. Це в нас гарбузове лате. Воно дуже смачно пахне кавою та гарбузиками. Що, я каву п'ю? Зараз ми будемо декорувати моє ліжко. Я ще зробила два таких гарбузика своїми руками. Вони мені дуже подобаються. І ще одна прикраса тут якби завжди готова. Ось така краса вийшла в мене ще тут. Є гірлянда, і ввечері це буде виглядати прям ну дуже-дуже-дуже гарно. І мені дуже подобається, і це найголовніше. Зверху, до речі, у нас є е, <clears throat> е, глядач. Пуся! До нас на дах прилетіла ворона. І улетіла. Ось така краса вийшла, мені прям дуже-дуже подобається. І ще мені в голову прийшла ідея заклеїти ось ці наліпки, залишити тільки моє ім'я, а заклеїти ось ці наліпки листиками. Я ще трошки піддекорувала свою кімнату, десь щось приклеїла, десь щось відклеїла, на якесь інше місце переставила. І зараз прям дуже осіння атмосфера, якщо вимкнути світло. Зараз я вам все покажу. На дворі висить осінній віночок. Тут в нас пледик дуже м'який, дуже естетичні осінні подушки, листики, така, такі флажки з листиків, гірлянда, свічка, яку я сама робила. Дерево тут в нас є. Я його також обклеїла листиками та каштанами. Тут на столі в мене прям дуже осіння атмосфера, свічка, гарбузик, таке дерево, яке я також сама робила, підсвічничок, який я сама робила, ще одна свічка.
Такий букетик осінній, такий нічник луна та ще одні свічки, та такий плакат. Чесно хочу вам сказати, зараз тут досить осіння атмосфера. Це прям те, що я хотіла. А ось так, якщо без світла, і тільки з усіма світильничками та гірляндами. Мені дуже подобається. Ну що ж, сьогодні в нас був дуже насичений день. Я дуже рада те, що я купила собі декор в кімнату. Тепер у мене в кімнаті так затишно, так по-осінньому, так гарно, так світло завдяки цим гірляндам. І це прям та атмосфера, яку я дуже хотіла в себе в кімнаті. Ну і що ж, я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. До речі, дивіться мої шорти, тому що я нещодавно виклала на свій канал декілька ідей осіннього декору в свою кімнату, які можна зробити своїми руками і дуже легко. Наприклад, ось ці флажки з листочками та ось ці свічечки. Я вже виклала ці туторіали на свій канал. Мені дуже подобаються ці прикраси, тому що вони так додають цього осіннього затишку, якого іноді дуже не вистачає в кімнаті. В мене <laughs> так було на початку осені, і я зрозуміла, що потрібно з цим щось робити. І почала діяти. Тож дякую вам за перегляд, сподіваюся, я вас трошки надихнула на те, щоб зробити якусь осінню поробку. До зустрічі!